Так, друзі, продовжую вас знайомити з мікрофоном MAONO WAVE T п'ять. І сьогодні ми будемо по цьому стадіону ходити і заміряти, як у нас буде звучати цей мікрофон в різних режимах. Штативчик він вже готовий і чекає. Так, привіт, один, два, три, один, два, три, один, два, один, два, один, два. Так, перший тест буде йти задом до камери і е, буду дивитися, будемо дивитися, як буде записувати звук. Ну що, погнали. Я буду йти до самого кінця, там виходить сто метрів в кінці стадіону. Погнали. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Раз, два, три. Дує вітер, дує вітер. А, машини їдуть з того боку. Не знаю, як мене чутно, але буду відходити від камери е, рівно на сто метрів. Ти є камера? Є. Відходимо далі. Відходимо, відходимо. Машини їдуть, вітер дує. Все як треба. Тобто умови дуже гарні для того, щоб зробити цей тест. Ну, я не знаю, далі ніж сто метрів відходити, на мій погляд, взагалі нафіг не треба. Але хоча б от так відходити, це дуже добре. А вообще, я, мабуть, там вообще в камері мене і не видно. Ось. Тому йду, все ж таки на сто метрів я дійду. Потім я вімкну, ще один буде тест, коли я буду вмикати режим шумодаву. Шумодава. Ось так. Ось майже дійшов. Ось майже я тут. Так, я дійшов. Так, я вже тут. Як мене чутно. Все. Зайду ще от за, за те дерево. А вдруг там буде якось мене звук пропаде. Так, виходжу і йду до камери. один, два, три. один, два, три. А, так, ну що, гарна погода. Я вже намагаюся знімати е, це відео, можна сказати, другий день, бо у нас постійно йде дощик. Тільки я вийду, дощик, тільки я вийду, дощик. Зараз дощик закінчився, але дуже гарно, вітер дує, поруч дорога, ну все як треба. Тобто умови такі, як і будуть в таких в реальних, можна сказати, умовах. І як мене буде чутно, це дуже-дуже прикольний такий буде тест. Але обов'язково треба буде, е, зараз тест, до речі, без шумодаву.
А, ну, якби е, вітрозахист він захищає від вітру, але ось такі шуми дороги, ну, навряд чи він буде це захищати, хоча подивимося. Але я хочу все ж таки ще один тест зробити вже е, з вітрозахистом. Так от воно і буде. Дуже-дуже гарно. Ну все, я вже тут. Зараз буде інший тест. Так, тест е, другий. Е, шумодав включений е, в помірному режимі. Зараз іду і будемо потім е, дивитися, як гарніше записувати. При таких умовах, що є поруч дорога, вітер дує. Ну все, я погнав, відвертаюся, іду і записую, записую цей чудовий мікрофончик MAONO WAVE T п'ять. Я його, до речі, купив на AliExpress за п'ятдесят п'ять доларів п'ятдесят п'ять центів. Дуже гарно. І е, з урахуванням того, що в назві цього мікрофона є е, теж п'ятірочка Т п'ять, дуже класно. Е, раніше я хотів купити мікрофон е, Hollyland Lark ем два. Ось так повертаюся, вдруг мене не було чутно. Да? Lark два, але ціна на нього, навіть з урахування всіх знижок на AliExpress, які були там взимку, мабуть, вісімдесят один долар. Теж дуже гарна ціна, але п'ятдесят п'ять доларів п'ятдесят п'ять центів – це крутіше. До речі, у мене е, сама версія е, з Type-C. Ну і я хотів теж Hollyland Lark ем два теж купувати е, з Type-C. Але це, ну, більш сучасний, на мій погляд, оскільки я вже другий день з ним граюся, більш сучасний і в ньому більш сучасний застосунок. Хоча англійською мовою. Так, все, оце сто метрів. Так, знов теж такий тест, заходжу за дерево. Як мене буде чутно? От я за деревом. Ось, виходжу і йду. І будемо дивитися на цей дуже класний тест. Ось, якщо бачите, листочки колихаються. Ну, дуже-дуже класно. Погодка. Ну, от, блін, то дощ, то, то сонечко. Так що таке. До речі, це відео, ну, не по тематиці мого каналу. У мене канал називається Time to Travel Dmytro Sudakevych. Зараз я знімаю Багато відео в форматі Shorts. Хочу знов повернутися у свій рідний, можна так сказати, формат е, горизонтальної зйомки. Хоча це відео вертикальне. Е, я так бачу, що е, от, якщо на гаджети йду, йдуть огляди, то краще робити в вертикальному форматі, якось воно краще заходить. заходить. Ну, бо ви дивитесь таким же чином, коли там їдете в метро, е, в транспорті. Ну, якось так. Дуже-дуже класно. Знов вітер дує. Ну, тобто умови дуже класні і дорога тут. Тобто все як, як треба. Все. Тест пройдено. Все, далі будемо щось знімати інше. Так, друзі, я вирішив записати ще один тест вже в лісі, бо я прослухав тест, який був біля дороги, біля школи, там якось дуже було шумно. Так, давайте зараз я трошки по-іншому якби буду ходити. один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Дуже гарна погода, дуже гарний ліс. Можливо, я в якісь какашки якби вступлю, бо тут з собачками іноді гуляють, але зараз я розвертаюся, йду ось так. один, два, три. Ось так, а як мене чутно, чомусь там е, приривалося. Прямо так бульк-бульк-бульк. Важливо, і не, ну, не завжди. Чомусь мені так здавалося, що це коли е, їхав транспорт, воно ось так було. Е, так, мене як видно, не видно. Як мене чутно, не чутно. Зараз знов розвертаюся. Але я не буду так далеко уходити, на, прямо на сто метрів. Ось тут дерево якесь є. Е, так, і що? Мене чутно. Зараз я за дерево зайшов. один, два, три, один, два, три. І ось я повертаюся. І дуже... Зараз, до речі, не включений шумодав, бо тут ніяких... Ну, вітер дує, все пташки співають. Я думаю, що тут шумодав не потрібен. Якщо дорога, там якісь такі умови, то його треба вмикати. А тут все нормально. Мені от дуже цікаво, як буде зараз мене чутно, коли я повернувся і йшов. Коли прямо йдеш, то ніби все ок. Зараз послухаємо. Так, друзі, я хочу ще один тест, все ж таки з шумодавом. Шумодав впливає на те, що я йду е, спиною до камери чи ні. Ну, от зараз будемо слухати. Ось я йду, так, починаю йти просто прямо.
Ось так від камери. один, два, три, один, два, три. Ніби все добре. Ну, ти ж будеш так, іноді просто будеш розвертатися. Але завжди ж ти будеш в камеру щось говорити. Ну, тобто, от такий режим, раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик погуляй, да, от е, такий режим і просто може бути тимчасовим, навіть не будеш йти. Хоча, можливо, ти будеш, ти, ти, тебе хтось буде знімати, е, да, там позаду ти йдеш, ось, і якби так. Ну, я просто до дерева до того дійду, дійду, ой, тут якісь ями, а, ось прямо так іду. Можливо, ти, якщо в сторону якось відхиляєшся від, від того передатчика, він якось е, щось блокує, булькає. Ну, от я зараз прямо-прямо підійшов, ось так. І зараз зайду за дерево. Зайшов за дерево, от вже я за деревом, стою за деревом прямо перед камерою і стою спиною. Так, один, два, три, один, два, три. один, два, три, один, два, три. Так, ну і повертаюся. Будемо дивитися. Ну, просто ж хочеться зрозуміти, як працює ще шумодавчик. Треба його вмикати, чи він буде погіршувати якість звуку, а можливо і ні. Тому, якби так. Бо дивлюся, деякі блогери знімають прямо шумодав. Не знаю. Я от хочу зрозуміти, як краще робити. Але вітрозахист – це топчики такого кольору, як він тут є. Так, хочу ще один тест зняти. Це буде з шумодавом. Я знаходжуся в такій, <laughs> в такій штуці, де по периметру йдуть залізні конструкції. От цікаво буде і позаду залізна конструкція таке. Зараз буду йти задом і будемо дивитися, як воно працює. один, два, три, один, два, три. Вітерець дує, щось там, якийсь двіж тут у нас відбувається, щось будують, щось строять, щось таке. один, два, три, один, два, три. Так, розвертаюся і йду до телефону. В, так, в таких от, да, така відстань, я думаю, дуже, дуже нормальна для того, щоб познімати, і воно було нормально. А, так що, якось так. один, два, три знов. Ну, один, два, три це така <laughs> заїжджена фраза. Ну, ось так, подивлюся, мені самому цікаво, як воно буде працювати.
Так, ну і ще один тест без шумодаву. От буду йти задом до камери. Іду тихесенько, легесенько, не дуже поспішаючи. І мені цікаво, як воно буде звучати. Чому ось там, от в тій локації на стадіоні, якісь були перешкоди, мені не зрозуміло. А ось так, ніби все нормально. От зараз підходжу, трошки далі відійду, трошки далі відійшов. Отак біля залізного стовпчику стою, розмовляю, а зараз розвертаюся, розвернувся і знов іду до телефону. один, два, три, один, два, три, як мене чутно. Ну, мабуть, коли ти йдеш до вже телефону, то все добре. Це, цей телефон, <laughs> цей мікрофон, це дуже нормально справляється, і з відстанню теж справляється, коли ти йдеш до телефону. Зараз послухаємо, як воно без шумодаву буде чутно мене.